Прикордонниця-рекордсменка. І на завершення програми розповімо вам про тендітну дівчину у формі, яка разом зі своїм чотирилапим помічником бореться з контрабандою на залізничному пункті пропуску Амбуків. І її боротьба з незаконними товарами справді вражає. Чим? Дивіться далі.
Вже зовсім скоро на пункт пропуску має прибути черговий вантажний потяг, який прямує до Польщі. І Юлія Козун вже готується до огляду вагонів та поки ще є час вигулює помічника перед службою, щоб він відповідально поставився до своїх обов'язків. Адже поїзд – це рай зі схованок для потенційних контрабандистів.
Є різні конструктивні особливості вагонів, дуже багато ймовірних схованок є. Їх треба ретельно оглянути, щоб собака нюхала добре.
За день залізничний пункт пропуску Амбуків перетинає кілька десятків вантажних потягів, які прямують як з, так і в Україну. І кожен вагон потрібно ретельно перевірити, тож служба у Юлії не така вже й легка, а фізичні навантаження для неї звичні. Та це, переконує прикордонниця, її дитяча мрія.
З дитинства я мріяла стати військовою. Після закінчення школи е, я знала, що можна піти служити. Е, Хотіла пов'язати своє життя якось з тваринами. Вони мені дуже подобаються, подобається з ними працювати.
Тепер по службі дівчині допомагає чотирилапий друг Хасан.
Нюхай. Хасан, іще апортик, іще апортик. А де апортик? Давай, нюхай.
Зі своїм помічником Юлія оглядає залізничні вагони вже кілька років, а виховувати чотирилапого почала з його цуценячого віку. Адже тут не все так просто. У тендітної прикордонниці і норовливого пса абсолютно різні характери.
Він мені сподобався, як я його вибирала, і от служимо. Характер в нього холерик, він дуже енергійний і неврівноважений. Інколи буває важко мені, але ми справляємося.
Та попри свою впертість, Хасан надзвичайно відданий як службі, так і дружбі.
Він у мене дуже ревнивий. Коли зі мною на повідку і хтось біля мене знаходиться, то він трошки гарчить, не подобається йому.
Кілька тижнів тому кінолог Юлія разом з Хасаном знайшли у вантажному вагоні майже п'ять тисяч пачок сигарет.
В більшості в руду, так як, напевно, думають, що собака не внюхає, але ж нюх в неї хороший.
Загалом же за останній рік Юлія разом з Хасаном у вантажних потягах знайшли понад двадцять п'ять тисяч пачок сигарет. До слова, чи це через випадковість, чи надзвичайну відданість службі, однак Юлія одна з найкращих та найефективніших борців з контрабандою у себе на відділі.